Ну що ж, наклеїти наклеїли, а як це все зняти? Знімаю я камінці лише кусачками, щипчиками для нігтів, для твердого матеріалу, лише кусачками, ніяким фрезером. Якщо ви будете спилювати камінці фрезером, то це буде дуже болючі відчуття для вашої клієнтки і дуже боляче буде для вашого фрезера. Обов'язково знімаємо кусачками. Далі беремо фрезу і підпилюємо кругом камінчика. Якщо це дуже великі камінчики, просто забираємо гель, на котрий ми клеїли наші камінці, і далі все забираємо <laughs> знову ж таки нашими кусачками. Потім вже залишки матеріалу гелю забираємо фрезою. А ось такі перлинки ми забираємо фрезером. Подивіться, як вони скочуються. Це просто такою стружкою забирається з нігтика. Але знову ж таки потрібно спробувати. Якщо ваші перлинки металеві, то теж забираєте кусачками.